Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами енергетичний випуск. Ми з вами розглянемо сьогодні інверторні генератори та звичайний бензиновий генератор, які ідеально підходять для вашого дому. Друзі, на жаль, в реаліях нашого сьогодення генератор є невід'ємною частиною будь-якої квартири або будинку. Ось такі от два варіанти: це більш квартирний тип, ось такий може підходити для приватного будинку та свого подвір'я. Підпишіться, подивіться відео, лайкніть, напишіть в коментарі, який генератор маєте ви, або якщо не маєте, напишіть, який ви хотіли би більше придбати. Такий чи ось такого формату. Отож, почнемо з кожного окремо, розглядаємо генератор інверторного типу LoweNzahn. Цей інструмент є повністю закритий, як бачите, він знаходиться в такому пластиковому корпусі, що впливає на його шум. Реально малошумний, ідеальний варіант для квартири. Трубу ось тут ззаду прифіксували, кинули в вікно, нічого не гуде, ніяких вихлопних газів. Розкажу коротко про нього. 1,8 номінальна потужність, 2 кВт максимальна потужність. Має ось таку от розетку 220 вольт, ось такий от вихід на прикурювач 12 вольт, підсос, екорежим, кнопку Reset перезавантаження, має датчики мастила, палива, перенавантаження. Тут стоїть вольтметр. Вольтметр показує мотогодини, ампераж і, звичайно, вольтаж. Ось такий от вихід є на 12 вольт, з'єднання паралельне для акумулятора. Тут у нас заземлення. Стосовно запуску. Кнопка звичайна, включили. Донизу це в нас є підсос. Тут виключили. Ручний запуск. По правді заводиться він з півоберта. Ось тут знаходиться паливний бак, бензин у нас 92-95, щоб не було багато спирту, головне, нормальний якийсь бензин, будь ласка. Бо якщо буде поганий бензин, він просто-напросто стане дубом і заглохне. Ось тут є показник якраз мірило, скажімо так, по-простому бак. Тобто він показує, скільки в нас тут літрів бензину залишилося, тут є поділки. Ось тут є доступ до свічки. Ось тут. Це відкручуєте і все. Реально, генератор LoweNzahn, по своєму власному досвіду скажу, дуже багато людей брало, багато позитивних відгуків. Дуже класно, насправді підходить і так само і військовим хлопцям, вони беруть, довольні, справді, синусоїда ідеальна, що немало важливо, в інверторних має бути чистий синус, адже котли, насоси, холодильники, воно все потребує чистого синусу. Навіть банально зарядити EcoFlow, щоб потім запускати якісь рації, заряджати або Starlink, потрібно чиста синусоїда. Якраз оцей LoweNzahn, він має ідеальну синусоїду за рахунок своєї інверторної, класної, крутої японської плати. Ну і сам по собі генератор, як бачите, ось такий компактний. Взяв в руку і пішов куди потрібно. Наступним на черзі є генератор досить класної фірми Kraft&Dele. Ось такий от варіант. Як бачите, він трошки квадратний, то можна, якщо його перевернути, можна як на столику посидіти, і щось з'їсти, і щось випити, і тому подібне. Генератор іде сам по собі 1 кВт потужності номінально, 1,2 кВт максимально. Він трішки простіший за попередній. Має ось таку от розетку 220 вольт, саме заземлення, тут три індикатори: ввімкнення, вимкнення, палива і перенавантаження. Кнопка пуску, ну і, звичайно, економний режим. Економний режим працює до 50% потужності. Рычаг повороту якраз для запуску генератора ось тут, ручний стартер ось тут. Заводиться він також з півоберта. Ось тут ще є дросель спеціальний, ми його повертаємо і запускаємо генератор. Коли він завівся, ми його перемикаємо назад. І бак. Знаходиться ось тут.
Бензин 92, 95. Генератор такого формату підійде як аварійний для випадку, наприклад, запустити котел. Його повністю вистачить, тому що котел зазвичай запуск, пусковий ток має приблизно біля кіловата, якраз цей генератор його видає, тобто його можна придбати окремо на котел. Якщо більш щось потужне, хочете півбудинку запускати, ну, потрібно вже брати потужніші. Але ось такий варіант також в наявності, тобто реально класна штука. Третій лот на черзі, скажімо так, генератор простий, бензиновий, ніякий не інверторний, генератор Werk. Коротко про цей інструмент. 2,5 кВт номінальна потужність, 2,8 кВт максимальна потужність, 220 вольт, 230 буває, АВР-система. Тобто за рахунок АВР-системи якраз і стабілізується та напруга. Тобто він видає, в принципі, не чисту синусоїду, бо чиста синусоїда – це інверторні штуки. Тут звичайний 220, як в звичайній розетці. Ось такий от генератор. Коротко про нього. Дві розетки 220 вольт, ось такого звичайного формату. Рычажок запуску, щоб видавав напругу. Тут звичайний рычаг для того, щоб його можна було завести, вольтметр і заземлення. Генератор самий по собі по конструкції простенький, але по правді для домашніх потреб в якийсь будинок його вистачає повністю з головою. Ось тут, відкрутимо, покажемо, заливається бензин. Тут є фільтр, груба очистка, як бачите, на бензин. Тут є індикатор, сам показник рівня бензину, рівня палива в баку. Бак на 15 літрів, раз залили, на день запустили і забулися. Генератор, в принципі, повністю видає свою потужність, для будь-яких домашніх потреб його вистачає. Друзі, давайте підведемо якийсь підсумок. Реально, коротко про генератори ми сказали, розказали їхні плюси, мінуси. Насправді, краще їх взагалі не використовувати, краще б та русня вся здохла і не потрібно нам було купляти тих інструментів, тратити кошти на отакі от приладдя, краще потратити їх на себе, десь на якийсь відпочинок або подорожі. Але по правді, які реалії, такі і відео. Для себе скажу відверто, висновок по цих генераторах. Найкраще для квартирного типу підходять такі от інверторні генератори. Звичайний будинок можна придбати і отакий от Werk, тобто звичайний бензиновий. Скажу для себе, на власному прикладі відчував отакий от генератор, придбав для батьків, вони користувалися весь блекаут, він працює досить класно, видавав ту чисту синусоїду, запускав котел, запускав холодильник. Більше нічого не потрібно було. Коли хотіли світло, ну тоді не грілися. Ну то тут же таке, бо самі розумієте, 2 кВт це не є не 10 кВт. Але ось такий варіант був, він якби самий оптимальний. Такий варіант можна придбати. Ну і, звичайно, більш бюджетний варіант, згоден, інверторні вони дорожчі, можна придбати звичайний бензиновий. Але кожен з цих генераторів реально допоможе зараз в скрутні часи, тому якщо вам потрібно, прошу, звертайтеся. І мало не забув. Не забувайте підписуватися, адже цей контент ми створюємо саме для вас. До нових зустрічей, па-па!